Ліван у межах нової програми починає відправляти сирійських біженців додому. Проте мало хто з жителів цього імпровізованого табору, що в долині Бекаа, готовий повертатися. Правозахисні організації побоюються, що процес буде не таким добровільним, як обіцяють. Як приклад наводять Туреччину, де живе понад три мільйони шістсот тисяч сирійських біженців. Торік там фіксували випадки примусового вислання на батьківщину. У Лівані ситуація може повторитися. Манал заробляє коло двох доларів на день, сортуючи деревину. На сході Сирії внаслідок авіаударів загинуло двоє її синів. Після цього вона взяла двох дочок і втекла до Лівану.
Ліпше жити ось так важко, ніж за умов війни. Ліпше за таких принизливих умов, ніж утрачати близьких людей. Я не готова втратити моїх дівчаток на війні.
Люди переважно кажуть, що не повернуться, доки не стане безпечніше. Однак Халіфа зазначає, що люди втомилися від таких жахливих умов.
يعني ما ظل شيء.
Уже нема виправдання такому життю. Ми і так майже померли. Ліпше поїхати. Хай там нас уб'ють і все.
Представники міжнародної амністії кажуть, що зараз до Сирії повертатися небезпечно і що рішення мають ухвалювати самі біженці.
На наш погляд, будь-який вид добровільного повернення має ґрунтуватися на вільній і усвідомленій згоді.
У дві тисячі вісімнадцятому році Ліван уже повертав сирійців на батьківщину. Тоді вислали коло чотирьохсот тисяч осіб.